Усім привіт! Хочу показати, як зробити ось такий рівненький край гачечком. Він робиться досить просто, тому давайте почнемо. Дивіться, ми ось дов'язали рядочок. Далі витягуємо нашу петельку, притримуємо ниточку, добре тримаємо, ось так обкручуємо, засуваємо ось сюди в першу ось цю петлю, захоплюємо ниточку і далі пров'язуємо як звичайний стовпчик з накидом. Один раз пров'язали і другий раз пров'язали. А далі ви просто вже в'яжете стовпчик з накидом до кінця рядочка. І в кінці рядочку, як зазвичай, в останню ось цю петельку пров'язуєте стовпчик з одним накидом. І далі перевертаєте і робите все так само, як з цього боку. Дякую за увагу, підписуйтесь та ставте лайки.